Моє вітання. Хочу привітати всіх наших постійних глядачів, мешканців Одеси та Одеської області. Як завжди, у цій годині ви дивитесь телепроект «Новий день». І а, сьогодні, як завжди, на вас чекають розмови на актуальні теми з гостями нашої студії, а також сюжети, які підготували наші кореспонденти. А розпочати хочеться з такої теми. Восени на українців чекають вибори до місцевих рад, і багато сподівань наші громадяни покладають на ці вибори. Також у цьому контексті ми багато говоримо про децентралізацію влади, про реформу місцевого самоврядування. І сьогодні авторитетну думку з цього приводу ви зможете почути від наших гостей. Хочу представити Юрій Шибанов, громадський діяч, заступник голови Міжнародного комітету із захисту прав людини, та Олександр Адзеленко, президент Федерації самбо в Одеській області, громадський діяч. Я вас вітаю, панове.
Доброго утра, да, громада, Юля.
Так, ну, хочеться розпочати з розмови про вибори, які на нас чекають. Зокрема, новий закон про вибори народних депутатів України. Він передбачає голосування за відкритими партійними списками. І дуже багато з цього приводу думок. Є певні думки за, є думки проти. Як ви вважаєте, які є плюси і мінуси у цьому процесі? Прошу, Юрій Миколайович.
Э, плю- Плюсами э, мы знаем уже плюсы и знаем негатив э, и отрицательные стороны этой системы. Э, Открытые списки, но все-таки по партийным системам, э, по, по спискам партийным открытым, э, мало дают возможности людям, э, зная, как бы, за кого они голосуют, при, вот, при, при мажоритарной, допустим, системе, э, привести к власти людей, которых они лично знают и которые они, которых они могут лично контролировать. И поэтому все-таки система находится сейчас в, в, в дополнениях и поправках. И вот прямо завтра, послезавтра они должны попасть на утверждение эти поправки. Я думаю, что э, те выборы, которые пройдут, они обязаны пройти в, в конституционный срок. То есть э, пять, через каждые пять лет они проходят. двадцать пятого октября это выборы, которые обязаны состояться по Конституции нашей. И, как говорят специалисты и в Европе, и у нас в Украине, э, скорее всего, через два года э, будут выборы внеочередные. И, наверное, этот период очень интересен тем, что...
До Верховної Ради маєте на увазі?
Нет, я говорю, что о тех местных выборах будут еще внеочередные выборы, да, которые дадут возможность, во-первых, два года заставят тех, кого выберут сейчас, э, по-другому работать и стараться себя проявить, чтобы к к внеочередным выборам они смогли э, ну, попытаться сделать из себя уже политиков и ответственных людей, вы- выбранных.
А, зрозуміло. Угу. Ну, хочеться сподіватися дійсно на такі позитивні зміни, адже а, зараз країна змінюється і дійсно всі говорять про те, що депутати повинні, ну, нести відповідальність за ті обіцянки, які вони а, озвучують перед виборами, а дуже часто, ну, вони цього не роблять, на жаль. Так?
Да, все обещания заканчиваются, как только они попадают в кресло депутатское. И обидно, что эта вертикаль, э, в- возможность проверять депутата и э, работать с ним, и отозвать его, если он не справляется. У нас, к сожалению, этого инструмента нет. Но к этому мы идем, это требует э, Венецианская комиссия конституционная. И эти требования, я думаю, что наша страна выполнит, потому что это одни, одни из главных как бы м, требований к нам для вступления в Евросоюз.
Угу.
Я добавлю по выборам, если можно, да.
Так, прошу. Угу.
Э, правильно сказал Юрий Николаевич, то, что их выберут по спискам, они ушли и их нету. Я знаю от многих депутатов, кто шел по мажоритарке даже в Верховну Раду, вони по сьогоднішній день допомагають, тому що вони на, на слідуючі вибори опять прийдуть. И вот я, например, тоже планировал в этом году идти по мажоритарке. Вот. А уже если будет только в сельский совет, ну, я хотел в районную раду, то будет сельский совет, я вже подумаю, идти или нет.
Угу.
От. А люди в селі хочуть голосувати за того, так як по е, нашій реформі, по децентралізації влади, там будуть як старости, там, де нет сільських советів, люди будуть вибирати старосту того, якого вони хочуть бачити, який буде дійсно допомагати. От я по виборам багато не згоден, що нема мажоритарки.
Угу. Олександр Васильович, щодо децентралізації влади хочу вас запитати. Кажуть, що процес децентралізації вже має перші результати. Зокрема, президент України Петро Порошенко заявляє про те, що завдяки запровадженню законодавчих механізмів бюджети місцевих рад вже отримують на сорок відсотків більше фінансування. А ви, як людина, яка безпосередньо причетна до, до сільської місцевості, ви очолювали Березівську районну державну адміністрацію, тобто ви, як ніхто, знаєте проблеми людей, так би мовити, знизу. Ну і теж, як ви бачите цей процес, чи дійсно сьогодні це ефективно?
Я вам скажу, машина, звісно, вже устарівша, треба щось міняти, треба щось робити для того, щоб жило село. Сьогодні ви знаєте всі, що село практично не живе. І куди всі гроші уходили, їх же ж ми не контролювали, нам очитувалися зверху, що вони е, туди розподілили. Ви бачите, чому так вийшли такі дороги.
Почему такі школи? Почему такі детские садики? І надо, щоб деньги і за той бензин, почему? Потому що я посчитав, скільки должно приходити нам грошей, де знімають за налог по бензину, і воно должно оставатися в селі. Ми ж не знаємо, де воно остається, якщо у нас сто дванадцять тисяч гектар тільки пахотної землі, ви представте, яка техніка і скільки треба дизельного палива, і бензину, і мастило смазочних матеріалів. Це ж все гроші, і все должно оставатися в нашому районі, а його немає. Я вважаю, що це правильно, якщо будуть в селі оставатися гроші. Но тут треба, щоб не ошибитися, щоб не потеряти геть село до кінця, тому що багато районів є у нас дотаційних. А чому дотаційні? Тому що з дев'яностих годів не розвивали, а питалися розвалити ті коровники, ті свинарники, ті вінзаводи, що були. Якась маленька фабрика була, швейна мастерська була, вона ж приносила теж гроші. І сьогодні є в некоторих районах тільки одне – земля. А ви знаєте, що таке земля? Земля, да, це постійно гроші, це кредит є у цьому. Но хто займається сьогодні землею? Хто займається? Я завжди говорив, землю повинно люби, повинні любити, ласкати, як рідну маму і дитину. От тоді вона буде приносити і гроші, буде приносити все. А в нас що зробили? А в нас землю унічтожили. Була якась передача в Києві, там розказували за те, що е, невитребувана земля. Да, в одній Одеській області багато невитребуваної землі, і нею практично ніхто не займається. А тому, що їм невигодно цим займатися. Я був ще в Березівському районі, я за коротке, за коротке время зробив, через суд пропустив, не помню, десь до десяти цих матеріалів, тому що тяжело йде. І треба на те, та, і то тяжело йде. Що таке госрезерви землі? Що таке оренда землі? І що таке багато в нас, багато в нас ще е, тої землі є, да, що її іспользують, а ніхто не платить за неї налоги. Це для району, я кажу, що гроші. Я прийшов е, за короткий період, я мільйон сімсот п'ятдесят, по-моєму, тисяч сразу знайшов, що вернули в государство по землі. А по плану в мене було за три мільйона. За три мільйона. Я хочу вже додати до цього, що, що таке одноосібники? Да, повинні робити. Но земля уничтожається, тому що неправильно роблять. Неправильно платять налоги. А тому що платить п'ятнадцять процентів від прибыли, якщо людина подала повну декларацію. Де вона взяла то, де вона взяла то, тоді п'ятнадцять процентів. А може їй треба доплатило, щоб государство. Ви розумієте, нема сівооборота, виснажується земля. От. Я вважаю, що за реформи ви говорили, запитання, да?
Ну так, щодо реформи місцевого самоврядування, ще е, такий момент, кажуть, що розділення повноважень, зокрема, допоможе знизити корупцію. Чи можете ви з цим погодитись?
Я вам скажу, Я не згідний. Я за корупцію, я вже говорив, для мене перестройка було слово при Горбачові. І зараз корупція, це просто аж тіпає. Ну зачем об этом говорить? Цепляйте собі на трибуну детектор лжи і не говоріть о корупції. Сьогодні должен стукнути по столі, корупції не повинно бути в нас. Я де не працював, я о цьому навіть не хотів слухати і не хотів говорити. Да, ви правильно кажете, що воно породить. Я, коли працював главою адміністрації, я готовив, подавав на область, ще Матвійчук був, такий список по реформі, вже наперед забігаючи, було сімнадцять область, цих сільських рад. А я розбив район так, щоб було сполучення нормально і все остальне. Я зробив дев'ять їх, наскільки я скоротив. Но я розбив так, щоб земля була в кожній сільської раді одинакова. Я розділив сто дванадцять тисяч гектар землі на ці сільські ради.
Пропорционально.
Пропорціонально, да. Чому так я зробив? Тому що я хотів, другий мій лист, я хотів писати, ну, звісно, ніхто не прислухався, всі ж грамотні, всі ж вважають, якщо він на англійській мові говорить, то він вже грамотний. Друге, я хотів зробити, щоб були, підготувати листа, щоб як щоб вижило село і як ця сільська рада, щоб сама себе не була дотаційна, а щоб працювала.
Прокормить себя могла, да.
Да, я хотів, щоб в сільських радах були свої кооперативи, щоб тоді громада приймала рішення. Надо нам свинарник построить, надо нам коровник построить, надо ли нам, щоб голова цього кооператива їздив за тоніровані стекла на такому джипарі. Хай їздить на нашій машині. Тоді буде жити село. Покуда не буде ніяких производств в районі, в селах, ні, як не діліть, ніколи не буде правильно. Ніколи. Тому що село сьогодні повинно на себе заробляти. Я добавлю ще одне, за мною некоторі, я не комерсант, я можу організувати роботу. Ми сьогодні ходимо по деньгам. Я знаходився в районі, да, люди ушли, я щоб був, була б зроблена теплиця. Уже люди взяли навіть ґрунт на те, щоб теплиця. Був би я там, я не кажу, що я не хвалю себе, що я такий цей, але люди йшли за мною, був би свинокомплекс зроблений. От. Я планував, і сьогодні в мене в голові є по альтернативному паливу, щоб перейти. Ви подивіться, лісопосадки треба чистити, ліса треба чистити, там древесини піднімай, і це гроші. І для людей буде, і в школах можна зробити тепло, бо ми хотіли, Матковський такий був, ми хотіли бункера робити большие в школі, щоб завозити ці пілети, і як кочегар відкриває заслоночку, і вони падають і топлять, щоб не стояти з протягнутою рукою, ні в кого не просити той газ. Сьогодні можна все зробити. Сьогодні треба мати бажання до роботи. А корупцію можна уничтожити знизу. Не должен брати голова районної ради або адміністрації, той самий міліціонер і доверху. І не буде в нас корупції. Повірте мені, кожен сантиметр треба перевіряти, і корупції не буде.
Е, Ще хочу запитати, як ви оцінюєте сьогодні перші кроки е, нового губернатора Одещини?
Я скажу, я по характеру э, такий, как Саакашвили. Я требую прежде всего, что мне понравилось всего, что он требует тогда, когда он создаст. Он, он создает и потом требует. Второе, то, что он сам требовательный, пытается к себе. Вот это хорошая черта. Да, я ему бажаю одно, но все равно, вы понимаете, я не можу сейчас сказать в эфир, э, я дивлюся назначення і по У В Д області, і по другим ідуть ті люди, які всю жизнь плакали, нічого не робили, набивали кармани, строїли дома, мають по три-чотири машини, і вони сьогодні опять же ж пристроїлись до цієї влади, ви розумієте? Йому треба більше з народом чути від людей, що люди кажуть. Или приглашать старих руководителей, даже проверять їх, як по люстрації, що в тебе є, як ти робив, спрашивать старі колективи, тоді він наведе порядок. Я от всі за наливайки кажуть, да, що там наливайки, наливайки. Та йдіть, пройдіть зараз по привозу, їх.
Як називають мафи, <laughs> малі архітектурні форми?
Да. Ні-ні, наливайки просто на, на привозі йди вдоль, посередині і розливають, і не стісняючись нікого. Ви повірте мені, да, Саакашвілі тяжело буде. Ну, я думаю, він собере команду і зроблять вони. Одеса, Одеса, це жемчужина наша. Ви розумієте, я де не їздив раніше, була така нагода. Ти приїдь в любу державу, в Європу, да? Тобі не скажуть за Ніколаїв, тобі не скажуть за Донецьк. А Одеса, о, Шварцемер, Шварцемер, і люди знають об Одесі. І нам же ж стидно. Я вам чесне слово скажу, я коли до привоза йду, коли бачу ті вокруг машини, в мене душа просто. Я предлагав секретарю цьому в Києві, в Кличка, і тут передавав даже на Труханова. Якщо ви хочете вічними бути мерами, візьміть, введіть таку посаду комендантів хороших, який буде ходити і тикати кожному. Оце твій магазин, а тут должен бути порядок, а тут должны бути цвіти. Повинні. Ви заїжджайте з любої сторони, в будь-який наш город. І там руїни, там не побілено, а ми йдемо в Європу. Надо сьогодні учитися, я казав. Якщо взяти село, я приведу маленький пример, і кожен, щоб побілив свою хату, кожен підремонтував свій забор. Було б красиво? Конечно, да. Не приїде президент нам робити.
Починати треба з себе, як кажуть.
Да. Мусор не кидать туди, определить место, ви понимаете? Ви поїдете цими мусорниками, ми просто, як гриби ростуть вони, а ніхто ж не думає об этом. Это болезнь. Я ж кажу за привоз. Ви підійдіть до привоза. Мені просто на душе больно за нашу Одесу і за все.
<clears throat> Так, зрозуміла вас. Ми маємо телефонний дзвінок. Прошу, ви в прямому ефірі, назвіть себе і ставте питання. <clears throat> Хочемо вас почути, прошу. <clears throat> Так, ви в прямому ефірі. Ставте своє питання.
Так, ми вас дуже хочемо почути. Прошу. Ну, так, не можемо ми довго чекати. Наш номер телефону шість три вісім шість три вісім, тож у вас ще буде можливість нам зателефонувати і поставити питання до гостей студії. І хочу запитати вас ще, Олександр Васильович, ми вже нагадали, що ви колись очолювали Березівську райадміністрацію. Чи немає зараз у вас бажання теж подати на конкурс свою посаду і, може, повернутися до району?
Я вже говорив на це питання. Мене, звісно, Палиця запрошував, щоб я вернувся на посаду. Но вы понимаете, когда человек работал с душою, когда человек пытался сделать для района, не для себя, я повторяю, в мене нема квадратного метра землі, ні одного магазина, ні одної будки. Моя цель була, я государственный работник. Я працював на народ і на государство. І в першу чергу я завжди говорив мої слова, і кожен потрібен, потрібно це робити. Не люди до влади, а влада до людей. Потрібно йти, не закривати двері, а йти на зустріч, так як некоторі депутати проходять депутати і забувають, що таке народ. Да, ну я сказав одне, що коли, якщо так іде, буде виборча должность, я піду. Тому що мені було боляче на душі, коли я, я не займався нічим. Хай провірять, хай скажуть, ні взятки не брав. Я тільки старався зробити. І багато роботи зробили. Не тільки я один, ми вместе командою робили. І коли прийшли Немировський і написати заявлення, да, так положено. Я його написав. І я самий перший був звільнений з роботи. Хоча район мій був один з ведущих, в двойки, на другому місці, ви знаєте.
Піднявся, так.
З дев'ятнадцятого місця я підняв на друге місце. І зарплати, і двадцять процентів получали, все получали. Тому що не було отої корупції, що ви кажете. Не було кум, брат, сват, а всі люди як положено. На сьогоднішній день я думав, я думав, но є же ж ті люди, які працюють сьогодні, осталися в обладміністрації, вони можуть підсказати. Бо я наслышан, скільки такі понаписували, навіть візьму за мій район. Ну вони, да, вони люди, вони то. Ну, подивитися на двір, подивитися на хату, подивитися в хаті, і вони хочуть руководити районом. А я почему, е, якщо чесно, там задали питання молодь. А ви спросіть, сьогодні молодь наша підготовлена до таких робот? Да, конечно, нет. Там сказали володіння англійською мовою. А я вам від, відповім. Знание трех языков — это хорошо, так коммерцией заниматься только, но не главой администрации. Да, я володію німецьким язиком, я володію і прекрасно розмовляю на німецькій мові, но не на англійській. Бачите, я по параметрам не підходив.
Надо молоді, надо знання англійського язика.
<clears throat> Так, Олександр Васильович.
Но я скажу, зараз я скажу одне, щоб Михайло Саакашвілі стрівся зі мною, він знав би, що я йому в його команді не був би лишній, а допоміг би виконувати ту роботу, яку сьогодні він робить.
Так, дякую вам за відповідь. Ми маємо телефонний дзвінок. Прошу, ви в прямому ефірі, назвіть себе і ставте питання. Так, ми вас хочемо почути, прошу.
Що з телефоном?
Прошу, ставте питання. Ви вже в прямому ефірі. Так, ну, на жаль, якась у нас сьогодні проблема із зв'язком, але все ж таки я закликаю шість три вісім шість три вісім наш номер телефону, телефонуйте, звертайтесь до наших гостей студії, якщо вас турбують якісь питання, то можете їх озвучити. Ну, все ж таки на завершення нашої розмови, аби її підсумувати, ми розпочали з розмови про закон про вибори, говорили про децентралізацію. Все ж таки, на вашу думку, ну, я думаю, спочатку Юрій Миколайович, ви як сьогодні все ж таки, що першочергово треба робити, аби покра... ну, це таке глобальне питання, але чи можливо все ж таки покращити ситуацію і бути впевненими, що ці зміни, про які всі кажуть, відбудуться, що ми подолаємо корупцію, що дійсно ця децентралізація принесе якісь позитивні результати?
Я хотел сказать, может быть, не в этом как бы ключе, но очень важную вещь, что раньше мы думали, все думали о море, а сейчас думают о мире. И э, начинать нужно именно с ситуации, которая в Украине сейчас. Проводить выборы под залпами градов и других орудий, но не то чтобы некорректно, это не, не те выборы. Э, выбирать без каких-то областей, в которых происходят эти события. Поэтому как все, весь, все усилия сейчас нужно направить на то, чтобы мир восторжествовал в Украине. Любым способом. И вот выборы, которые пройдут, и э, система, которая будет меняться, конечно, она, она э, обязана привести к на, нас к нормальному э, обществу, когда будут подконтрольные э, не только главы администрации, но вся система, вся вертикаль власти. Тогда будет понятно, почему человек туда идет, не защищать свое майно, не защищать свой завод и не заниматься коррупционными какими-то схемами,
Схемами, так. Угу.
а заниматься народом, его проблемами.
Так, я вас зрозуміла. Ну що ж, я вам дякую за участь у нашій програмі. Я нагадаю, що а, сьогодні гостями нашої студії були Юрій Шибанов, громадський діяч, заступник голови Міжнародного комітету із захисту прав людини, та Олександр Адзеленко, теж громадський діяч, президент Федерації самбо Одеської області. Я так розумію, що щось додати, так хочете?
Два слова, да. Да, я хочу два слова додати.
Прошу.
Я хотів би, щоб Михайло Саакашвілі почув, щоб Всі його підлеглі, підлеглі обращали внимание на те общественные организации, которые прославляют нашу Одещину и прославляют нашу Украину. Я говорю за себя. Мы проводили, когда на День захисту дитини, чемпионат України по самбо, это среди детей две тысячи первый год и две тысячи второй год, то не с-, я приглашал всех, не соизволил никто приехать, хотя бы поздоровити. От така, такий патріотизм до України. Я щас, э, обя-, хочу сказати, що двадцять четвертого августа у нас буде проводитися чемпіонат України по самбо серед ветеранів. Це на День Незалежності нашої країни. Ми хочемо зробити для людей, зробити для людей такий праздник. І хотілося б сказати для всіх руководителей: не закривайте двері, відчиняйте їх. Я вам скажу, да, надо от беды защищаться, надо не терять бдительность. Ви прийдіть сейчас, хай почує новий начальник У В Д області, ви зайдіть сьогодні в будь-який райвідділ, людина сразу себе ощущає уже приниженою. Він заходить в коридори і заходить в клітку. Його з одної сторони закривають двері, потім з другої. І виходячи от звідти, він чекає, покуда йому відчинять. Міліція должна бути відкрита, вся влада должна. З відкритими руками, з відкритою душою до людей. Да, є, я не скажу, що всі порядні, але є люди, дев'яносто дев'ять відсотків, які бажають, щоб держава наша Україна була незалежна, суверенна, єдина, а ми все все зробимо. Сам президент не зробить. Всі українці повинні цього хотіти. І по виборам я скажу, що, звісно, хотілося б, щоб вибори, може, де-то треба перестроїти. По децентралізації, я сказав, машину треба міняти якісь запчасті, щоб вона лучше працювала.
<clears throat> Так, дякую вам ще раз за участь у програмі.